Люди звикли пояснювати все словом випадковість, економічна криза, випадковість, розпад сімей, випадковість, війна теж випадковість. Але коли одні й ті самі події повторюються знову і знову у різних країнах і в різні часи, це вже не збіг. Це закономірність, яка тягнеться через усе життя всього світу. Світ не руйнується раптово, він розпадається послідовно. Спочатку люди відкидають істину, потім зникає страх Божий. Далі розмивається совість, і лише після цього приходить те, що ми називаємо катастрофою. Війна не падає з неба, вона виростає з брехні, гордості, знецінення життя. Руйнується не лише майно, руйнується душі, мислення, здатність розрізняти добро і зло. Інформації стає дедалі більше, але розуміння не з'являється. Новини годують фактами, але не дають сенсу. Обіцяють розв'язку та кінець не наступає. Людина дивиться, слухає, але не зупиняється, не ставить запитання про причину. Але причина. Незовні, вона всередині. Бог прийшов, щоб дати життя з надлишком, але людина вибирає жити без нього, тому що не хоче зупинитися. І тоді закономірність працює так само чітко, як і фізичні закони, що посієш, то й пожнеш.